Сьогодні отримали першу допомогу від Rescue now у вигляді теплових пушок, також генераторів, павербанків. Саме ті речі, які зараз конче необхідні для відновлення постраждалих будівель. Дякуємо Rescue now. Так, сьогодні ми отримали допомогу від благодійного фонду Rescue now, генератори, помпи, гармати теплові, також от такі потужні генератори, а також панелі, знову помпи і генератори. Дякуємо. Дякуємо Rescue now за надану допомогу. Працюємо на перемогу. Це наші волонтери. Ми тільки отримали павербанки, і вони нам дуже потрібні. Зараз наші волонтери е, їдуть саме на підтоплені е, місця, е, роздадуть е, е, набори харчові, а також е, ми зараз дамо їм е, двадцять п'ять павербанків. двадцять п'ять павербанків е, для того, щоб вони е, завезли в підтоплені райони і також у селище Бор...
Бобровий кут за Снігурівкою.
Бобровий Кут за Снігурівкою. Зараз ми їм надамо сьогодні і також будемо далі співпрацювати. З- Завтра вони також у нас поїдуть. Це наші волонтери, Маяк Відродження. Дякуємо е, Rescue now за надану допомогу. Тому фотозвіт, все ми потім. Дякуємо.